Вітаю, 1025-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Російські окупанти атакували рятувальників, які виїхали на гасіння пожежі у Покровсько-Донецької області. Повідомили у ДСНС. Після першого ворожого удару по приватному сектору вогонь охопив понад 200 квадратних метрів. Коли пожежники прибули на виклик, окупанти обстріляли знову. Ніхто не постраждав. Потрощена цивільна інфраструктура, житлові будинки і машини це наслідки обстрілу Нікополя. Росіяни завдали удару по місту зранку, обійшлося без людських жертв, але одну жінку поранило. Про таке повідомляє головне управління державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області. Рятувальники надали допомогу та відвезли у лікарню. Три будинки, магазини, лінії електропередач пошкоджено внаслідок атаки БПЛА на Дніпропетровщині у Самарівському районі. Вночі та вранці в області працювали сили протиповітряної оборони. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Минуло без жертв. І обійшлося без загиблих та поранених у Білозерці на Херсонщині. Росіяни розвернули на селище артилерію близько четвертої ранку. Наслідки обстрілу показали в обласній військовій адміністрації є зруйновані і пошкоджені кілька приватних будинків. У них потрощені дахи та вибиті вікна. Без паперових карт та із сучасним програмним забезпеченням. Новобранців сухопутних військ готують за оновленою програмою. Вишкіл збільшились з 30 днів до 45, Що залишили зі старої програми та чим ще покращили нову? Дивіться далі: стрільби, обкатка танком та психологічна смуга перешкод. Такою всі звикли бачити бойову підготовку сухопутних військ. Проте сучасна війна диктує інші правила. В основі вишколу орієнтування на місцевості. Тут традиційні паперові карти відійшли на другий план у загальному вжитку. Планшети із спеціальним програмним забезпеченням, зокрема, кропива багатофункціональна система, призначена для виконання різних завдань, кажуть інструктори. Це не тільки балістичний вичислитель. Ми за допомогою програми кропиви можемо зробити Ну, просто орієнтуватися на місцевості. Ми можемо управляти підрозділом, управляти вогнем підрозділу. Це все за допомогою програми Крапіва. Сучасна війна динамічна, тому орієнтуватись у місцевості не менш важливо, ніж влучно стріляти. Якщо ви файно стріляєте, якщо ви файно бігаєте, а все це ви робите не в ту сторону. Значить, ну напрасно ви стріляєте і бігаєте. Якщо ви не можете зорієнтуватися на міцності, не треба виходити на міцність вообще. Часто зміна позицій, головна особливість динамічної війни, і це створює додаткові ризики. Інструктори вчать виявляти міни, розтяжки та найрізноманітніші ворожі пастки. На першому занятті практичному я особисто встановлюю ці всі сюрпризи, ловушки, і люди проходять. І після першої імітації підриву. В них зразу включається повишена е, увага, і тоді вони вже починають задумуватися, братися в руки, як куди вступити правильно, чи взагалі варто туди йти. Наступний етап навчань врятувати пораненого. Накласти турніки, зупинити кровотечу. Це саме перше. Потім якнайшвидше найшвидше е, достати з траншеї наших постраждалих та непосередньо евакуація. Це все робиться швидко, швидко, швидко на всіх етапах. Чом завгодно, аби швидше смотелять. Ворожі дрони наймасовіша загроза життю військових у сучасній війні. Новобранці вчать їм протидіяти, зокрема за допомогою засобів радіоелектронної боротьби, без очей і без засобів. Такої легкої доставки боєприпасів не буде тих самих результатів просування ворога, а будуть більше можливостей у нашої піхоти захищати себе від їхнього враження. Приземляти вороже залізятча військові навчились за допомогою звичайних дробовиків, тому в оновленому курсі базової підготовки ці заняття вже є у програмі. Ворожі дрони на полі новобранцям показують наочно. Інструктори, які в такий спосіб знищили чимало окупантів, навчають новачків нюансів виживання. Від нього у відкритому полі максимально неможливо втікти. Як кажуть, дроноводи тікають від дрона. Втоманий. І основним елементом, який вас може врятувати, це перше це себе не виявлення. Друге, якщо є лісиста якась місцевість, це е, одразу ж е, тікати в лісисту місцевість, тому що в лісистій місцевості досить складно з ним маневрувати. Ну і, звичайно, засоби реб. Кілька хвилин перегонів і висновок очевидний. Втекти не вдасться, кажуть бійці. Ховатися, маскувати, сітки ставити, уловлювати їх. Окопи оборудувати, щоб дрон не залетів. Все таке навчатись треба. Тому що без навчання там тяжко. Віднедавна курс базової військової підготовки збільшили до 45 днів, тому програму наситили новими вправами, взятими з бойового досвіду. Оля Костенюк, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини. Згорів до вильоту із литовища у місті Кримськ, що у Краснодарському краї ворожий винищувач Су-30 згорів прямо на аеродромі. Про таке повідомили у головному управлінні розвідки Міноборони України. А днем раніше пожежа у Краснодарі вивела із ладу три російські залізничні локомотиви. Розвідка не повідомляє про причетність українських військ до цих пожеж лише зауважує вказані військові об'єкти агресор використовував у злочинній війні проти України. І також у генштабі зсу підтвердили ураження нафтобази у передмісті російського орла. Сили оборони України атакували термінал у Ніч проти суботи, завдали удару по лінійно виробничій диспетчерській станції Стальної Конь. У результаті сталася пожежа. У генштабі також зауважили, це один із найбільших терміналів, який постачав нафтопродукти армії РФ. Місцеві виклали відео пожежі. Також писали у соцмережах про гул дрону перед вибухом. Згодом губернатор області підтвердив удар по паливному комплексу. Російське командування найближчим часом кине на штурм військовослужбовців з північної Кореї. За даними української розвідки, напередодні підрозділи КНДР привели у стан готовності. Також солдати отримали додаткові запаси продовольства. Північно-корейська армія має наказ долучитися до російських підрозділів, які ведуть бої у Курській області. Раніше у США підтвердили, що північно-корейські війська брали участь у бойових діях на Курщині. А парламент Південної Кореї очолюваний опозицією із другої спроби проголосував за імпічмент президента. Поки що Юн Сок Юль відсторонений, конституційний суд матиме 180 днів, щоб визначити, чи позбавляти його посади остаточно або ж відновити повноваження. Обов'язки президента виконуватиме прем'єр-міністр. Нагадаю, 3 грудня Юн Сок Юль звинуватив опозицію, тому що вона контролює парламент та симпатизує північній Кореї і оголосив про введення воєнного стану в країні. Щоправда. За кілька годин його скасували, бо корейці на акції засудили несподіване рішення президента і закликали до його відставки. У Грузії виборча колегія обрала Михаїла Кавилашвілі президентом. Він був єдиним кандидатом від влади. Як пише Кавказу», із 200 необхідних голосів, набрав 224. Михаїлу Михайло Кавилашвілі 53 роки. Він колишній радянський грузинський футболіст, відомий антизахідними поглядами. У 2016 році був обраний до парламенту Грузії від керівної партії Грузинська мрія. Вперше в історії країни президента обирав не народ, а виборча колегія, у складі якої 300 депутатів парламенту, членів Верховних Рад Аджарії та Абхазії та представників місцевих органів влади. Інавгурацію президента вже запланували на 29 грудня. І першу заяву після оголошення нового керівника держави зробила чинна президентка Селоме Зоробішвілі, сказала, що не визнає ані результатів виборів, ані перемогу екс-футболіста. Протести у Грузії не вщухають. Люди знову зібралися біля парламенту. Акцію назвали Кавилашвілі покаже диплом раніше Кавелашвіля не зміг очолити федерацію футболу, бо немає вищої освіти. Опозиція заявила, що не визнає легітимності як президентських, так і парламентських виборів, що відбулись у жовтні. Грузини, нагадую, протестують проти відмови влади від євроінтеграції. Це всі головні новини станом на цю годину повернуся вже о 17.00.